Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, янголів, охоронців, духів роду, вищі сили. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії? Якщо така є проблема у вашому житті, якщо до вас застосовують агресію, чи ви, може, самі агресивні, яка істинна причина агресії? Скажіть, допоможіть. Да, тут вийшли карти, коли дійсно мало бути все добре. Щось зробили на весіллі із вашою коханою другою половиною. Дуже сильні мороки поставили. Заперечую весь негатив, убираю на уход, на розлучення. Остуда стоїть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Більше втручатись у життя не зможуть. Повертається весь негатив тому, хто робив. По Верховному суду не на переклад на них самих буде так і так буде. Повертаю весь негатив.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки? Прив'язка зроблена. Когось причепили. От мені йде так, агресія, вона може бути як прив'язали, причепили. Так, людина була спокійна і змінила поведінку. Залежність. Якщо уїжджати десь в інше місце, то краще стає. Саме може бути прив'язали, може, як саме в домі, в квартирі агресія, сварки, бійки. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Так, тут і вийшли карти. Тут може бути щось принесене з алкоголем, такі програми негативні на агресію, на бідність ще. Щоб постійно були сварки, бійки і не було грошей. Заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від будь-якого негативного магічного впливу, агресивних розсорок, прив'язок сущностей, мерців відсікаю, одвертаю, більше не можуть втручатись у життя. Отпускаю на віки вічні, одвертаю, більше не можуть втручатись у життя, відсікаються. По інших шляхах ідуть, більше не можуть втручатись, впливати не зможуть. Одвертаю на віки вічні, буде так і так. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Одвертаю ворога, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть усіх, хто дивиться відео, від негативного магічного впливу, прив'язок негативних. Більше немає жодної причини для агресивної поведінки. Убираю всю агресію, повертаю ворога. Буде так і так буде.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. От. І друге питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив від свекрухи на дітей? Яка істинна причина поганого самопочуття у дітей? Чи йде негатив від свекрухи на дітей? Давайте подивимось. Дуже сильно. Вона, по-перше, якимсь чином втручається, робить мороки, щось робиться з дітьми. Вони мають з вами конфліктувати, погано себе поводити, розбити вам серце мають. У свекруха така приховує, вона приховує, наче все гаразд, має бути любов, але вона робить навмисно привороти, змінює долю, ще може забирати енергію життя, як на дітей йде, як забираються роки життя, молодість, от сила молода забирається, магія. У вас може ще <clears throat> відображатися апатія. Якась у дітей апатія. Немає активності в дітях. Вона обманює, дурить. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Знімається весь негатив, заперечую, убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив.
У вас все має бути добре. У дітей добре, хороша доля, майбутнє, все добре. Вона намагається скрасти енергію, влізти у відносини, щоб її любили, піклувалися до самої смерті. Перекриваю, перекриваю, щоб її не лишили. Прошу, допоможіть, вищі сили, захистіть дітей від свекрухи. Перекриваю. Більше не зможе привороти робити, втручатися не зможе. Одвертаю, одсікаю всі привороти, знімаю із дітей, весь морок знімаю, негативну програму знімаю, анулірую всі підклади, все, щоб не напаювали, не приносило, більше не працює, анулірується повністю. Всі програми негативні, повертаю назад. По Верховному суду, не на переклади, на неї саму буде так і так буде. І прошу вищі сили, одведіть, одверніть. Весь негатив знімаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги дітям на щасливу долю. Одвертаю, відсікаю. Всі прив'язки негативні, мороки відсікаю, одвертаю. Більше не може свекруха втручатись у долю дітей, псувати життя не зможе, відносини псувати не зможе. Відновлюю жагу до життя, відновлюю потяг до їжі, до щасливої долі. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Та буде все сказане, здійснено, так буде. О, так що є, негатив іде. Треба дуже обережно. Тут не можна. Треба як-то чистити дітей і не можна прям один на один лишати із свекрухою. Там щось у неї, вона дурить, обманює дуже. Треба робити чистки дітям, ставити, брати фото дитини і ставити таку тарілочку, бажано чорного кольору, і насипати солі, багато солі, десь півкіло, свічечку, і говорити на свічечку, що ви як воск тане, так зійде весь негатив, що йде від свекрухи на дитину.
Всі привороти, мороки, прокляття, крадніки, стяги в вогні згорить. І воском зійде, і сіль на себе забере. А тоді оцей весь сіль і весь віск ви маєте віднести в смітник, духам смітнику на з'їдення негативу і лишити цукерку, заплатити. Це така чистка, її можна робити хоч кожен день, хоч кожен раз після контакту із свекрухою. От. Ну, вона обманює, вона в обличчя так не говорить, який її план. У неї дуже сильний страх, що її кинуть, що її полишать, і в неї одне бажання до самої смерті бути разом із онуками, із дітьми. І вона щось рішила, що головне, якщо зробить приворот, то вже ніхто нікуди не дінеться од неї. Ну, вона неправильно думає. Добре, на цьому я буду завершувати. Отака сьогодні вийшла кава. Хочу подякувати усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене енергетично і набагато швидше працюють чистки і захист. Також хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових на дрони, на автівки. Пошукати, хто зараз збирає, до кого у вас лежить душа, і робіть донат. Хоч одну гривню, це дуже хороша допомога і енергетично пошліть, що ви захищаєте, допомагаєте військовим, даєте їм енергію на перемогу. Це теж буде працювати. Дякую ще раз за увагу. Бажаю бути щасливими, щоб у вас не було агресії в вашому оточенні. Це норма. Не має бути агресії у вашому оточенні. І хочу побажати, щоб ви були здорові і ваші діти також. І ще приємної вам кави. І до зустрічі!